Це як. Бляха. Це квіз, який перевірить твої знання шкільної програми. Я шостий клас, бабу. Я шостий клас тільки пройшов, я в сьомому зараз буду. Ми будь, не спіши, обдумай та обґрунтовуй свої відповіді. Чорною шерстю позначені неправильні відповіді. Не використовуй АІ та Google. Можеш один раз використати дзвонок другу. Удачі. Я в восьмий буду переходити. Ну, я в сьомий буду переходити. Який місяць іде після липня? Серпень. Ага. Температура кипіння воді. Води. Воді. 100. Окей. Міліметрів кілометрів. Блін, рахуйте, якщо 1000 метрів, то почекайте, 1 метр то 100 сантиметрів. Бляха. То виходить 10 тисяч сантиметрів. І 100 тисяч. Блін. Ладно. Почекайте, а як? А, да! Тому що 10, я поняв. Маханувся. Така найбільша 1 мільйон. О, Нікітіш, дякую за фоло. Діма, ще 1 до 50 фоловерів, круть. Яка найбільша річка України? України. Дніпро. 1000 помножити на 10 і на 100. Ну да. О, українською. Йо-моє. Якою частиною мови є слово поодинці? Ну то точно не числівник. Тому що числівник це котрий скільки.
Прикметник то який? Прислівник. То оте. Який хімічний елемент має атомний номер 1? Я не маю хімії, я в сьомому класі буду мати хімію. А я тільки в сьомий перейшов. А не підказуйте. Ну, вроді, ми вивчали природу, там гідроген 1. В якому році хрестили Русь? Тисячу тому? Що ти так пишеш, бляха? Та йо-майо! Та я не знаю. Енеїда ми вроді читали, тут зарубіж. Я подумав, хто напав на поему. Та й... Йо-моє. То що таке? Я таких слів навіть не знаю. Гіпербола пряма. Блін, згадуй, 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 згадуй. Ну якщо ото от і ото от, то десь приблизно на латинському, чи то не латинська, блін. Я що-то знаю на латинському гіпер. Ну, походу. Бляха, який графік? Почекайте, я помилився. Я не туди нажав просто. Вот. Який тип зв'язку утворюється між іонами і натрію хлору на Cl? То що таке? Так, натрій і хлорид. Металічний, іонний, водневий. Почекай, якщо натрій, то ж не. Блін.
H2O. Ні, H2O це повітря. А вода я не знаю. Наш йонний. Який орган людини відповідає за фільтрацію крові? Печінка, нирки, серце, кров'яні сосуди. Так, серце, то ж воно не фільтрує, воно накачує. Вот. Пісюни. Я думаю, що нирки, бо вони, типа, ну, вони завжди теплі, або печінка тепла. Значить, нирки, да? Ти виграв, ти гей. Я ж сказав, я казав, в принципі. Гейство. Я отак от вийду. Якраз хорошо. Ну, я десь пройшов. В смислі, ти вже шостий рок. В шостому. Та я не в шостому, я в сьомому. Я в сьомому вже буду. Я думав, тобі років 17. Я от з 2012-го. Мені завжди кажуть на стрімах, то що типа мені років таке враження десь приблизно, що 16, або я вже закінчив школу. Думав 22. Ну, так от.